Вже цього четверга, першого вересня, відзначається День знань. двадцять дев'ятого серпня на щопонеділковій апаратній нараді при міському голові підіймали питання щодо відзначення свята.
За вашим дорученням, Микола Петрович, традиційне свято знань першого вересня в закладах освіти громади ми не будемо проводити саме першого вересня. Кожна школа визначиться з датою і часом, і про це повідомить учнів батьків у зручний для них спосіб.
Також Любов Волошка розповіла про початок нового навчального року. Зокрема, це питання обговорювали минулого тижня на нараді з керівниками закладів загальної середньої освіти.
В тих закладах, де будуть готові укриття, організовано буде змішане навчання для групи десь з п'ятдесяти учнів, бо така група учнів, вона є мобільною, не буде створюватись паніки в разі оголошення повітряних тривог. Зараз триває ремонт по облаштуванню укриттів у закладах загальної середньої освіти. Якщо заклад не має укриття, то ми розглядаємо можливість організації освітнього процесу на базі інших навчальних закладів.
Навчання у Шосткинській громаді розпочнеться другого вересня, але можуть бути і винятки.
А хтось ще буде готувати сховище, і цей процес почнеться пізніше. Залишилось декілька днів, ви допрацюйте, і щоб ми всі знали, що ця школа отак працює, ця школа так працює, ця школа так, ця так, без винятку.
Ольга Ізотова пояснила, що проводяться перевірки загальних захисних споруд у місті та громаді.
На минулому тижні було обстежено захисні споруди в старостинських округах. Продовжуються роботи по приведенню в готовність захисних споруд до укриття населення. Проведено ремонтні роботи у восьми найпростіших укриттях. На сьогодні обстежено разом з обслуговуючими організаціями ще дві споруди щодо визначення обсягу ремонтних робіт.
Крім цього, начальниця управління соціального захисту населення Антоніна Наймитенко прозвітувала щодо нарахування пільг та житлових субсидій за серпень.
У нас отримувачів за серпень житлових субсидій шість тисяч триста двадцять і отримують допомогу на мільйон двісті дев'яносто вісім тисяч. Пільговиків у нас дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять і отримують допомогу на один мільйон шістдесят три тисячі. Також нараховані державні допомоги вже за вересень. Е, У нас отримувачів п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят шість чоловік і загальна сума допомоги на дванадцять мільйонів шістсот вісімдесят тисяч.
У свою чергу начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк розповіла про темп виробництва промислової продукції.
Виробництво промислової продукції становить близько вісімдесят відсотків. Це в порівнянні з минулим роком це зниження на двадцять відсотків. Це викликано рядом причин з боку агресора, який зашкодив промисловій інфраструктурі, і ряд промислових об'єктів, на жаль, на даний час не працює.
Але сподіваємося, що коли до України прийде перемога, то відповідні підприємства будуть налагоджувати свою роботу.
Головна спеціалістка відділу розвитку агропромислового комплексу пояснила, що попри складні умови аграріям Шосткинщини вдається збирати жнива.
Станом на сьогодні нами вже обмолочено п'ятдесят відсотків від загальної площі посіву та зібрано понад сімдесят дев'ять тисяч тонн зерна. Наразі наші аграрії завершують обмолот культур ранньої групи посіву, паралельно проводять роботи з підготовку ґрунту під посів озимих культур, яких заплановано посіяти понад одинадцять тисяч гектарів. Та вже станом на сьогодні посіяно тисяча чотириста вісімдесят сім гектарів ріпаку озимого під урожай дві тисячі двадцять третього року.